Відео бойового застосування української ракети «Пекло» поширив телеграм-канал е, Пара Пакс. Щоправда, росіяни помилково його ідентифікували як е, дрон «Лютий». На відео, яке зняли рашисти, зафіксовано ураження цілей під окупованим Луганськом. І повідомляється, що ця зброя рознесла переправу через річку Айдар на північ від Луганська та насосну станцію на березі е, річки. Нагадаю, ракету «Дрон Пекло» український виробник створив із нуля у рекордні терміни протягом року. Про це у грудні двадцять четвертого розповів міністр із питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Тоді ж було заявлено, що «Пекло» є інноваційною розробкою української оборонної промисловості. Гібрид ракети і безпілотника здатен розвивати швидкість до семисот кілометрів на годину і долати відстань понад сімсот кілометрів. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, доєднується до нашого ефіру. Пане Геннадію, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас, глядачі і слухачі вашого каналу, і слава Україні.
Героям слава, дякуємо, що доєдналися. Пане Геннадію, наче ось уже є перший фіксований так удар з боку України по території нашій, але окупованій по агресор, агресору. Ракета, дрон чи дрон-ракета «Пекло». Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому новизна е, таких е, засобів ураження і чи ну, здатні вони в якійсь великій кількості нами вироблятися?
Ну, по-перше, знаєте, чим добра ця ракета? Цей пристрій, я б скажу, я б сказав би так, а тому що він існує, він не тільки знаходиться і не там, якби в темі розробки, а він зроблений, він, він прийнятий на озброєння. І головне, чому зараз про нього так стало голосно і чутно, тому що ми його побачили всі, росіяни це показали цілому світу, вони показали самі собі, що в Україні є нова сучасна зброя, яку вона її використовує, і крім того всього, самі рашисти визнавали, які саме об'єкти цією зброєю уражені. Щодо можливості виробництва, тиражування, да, певні люди не люблять слово тиражування, це просто е, такий термін, який зрозумілий для звичайних цивільних громадян. Е, тому якщо я буду спілкуватися і говорити виключно спеціалізованими термінами, то нашої половини розмови ніхто не зрозуміє. Тому я стараюся так казати такою, такою мовою для всіх е, більш-менш зрозумілою. <clears throat> На сьогоднішній день е, цей боєприпас або дрон-ракета, як його виробники називають, е, Виходячи з заявлених даних, може виконувати польоти на відстані до семисот кілометрів і на максимальних швидкостях до семисот кілометрів на годину. Деякі, е, я читав в Росії, опоненти писали, що як то можливо, вони не розуміють одну річ, що розігнати подібний, подібний снаряд, подібний, подібну зброю можна до таких, коли треба певні зробити, наприклад, прорив системи протиповітряної оборони, треба велику швидкість, то за, може за рахунок е, по дальності можна це зробити. Тобто дані вказані зовсім е, правильно чи правильно і, і чесно, виконувати польоти на різних режимах вона може до семисот кілометрів і швидкістю, максимальною швидкістю сімсот кілометрів на годину. Я вважаю, що до можливості тиражування або збільшення виробництва тут залежить все виключно від е, України як від держави, держав, щоб держава допомагала цьому. А от в свою чергу, як виступав президент України, інші українські чільники е, на саміті НАТО, це вже є вже, наприклад, певна річ цікава і дуже не потріб-, дуже потрібна. Це як залучати іноземний капітал, європейські кошти до масштабування, тобто збільшення можливості продукції України цієї зброї, а це означає побудова додаткових продукційних можливостей, тобто заводів або інших закладів, які цю зброю робили. Тому я ще раз повторюся, що щодо кількості зброї в даному випадку все залежить виключно від держави. Фінансування, фінансування, фінансування – це в першу чергу такий головний фактор, від якого залежить все.
Пане Геннадію, по факту це реактивний цей дрон. Вже ж і шахеди, мені здається, було ж підтверджено так, що такі вони використовують. Чи в росіян є щось подібне?
Росіяни, знаєте, тут сам хочу себе прервати, дати відповідь коректно на ваше запитання. Нам суттєво допомагають наші партнери, тому що ми бачили цікавий реактивний двигун. Росіяни мають доступи там до китайських виробів, але в певних таких кількостях, на Богу дякувати, в них є величезні такі труднощі отримати. Але ми маємо розуміти, що такий дрон, який був показаний, він не понесе вибухову частину, да, бойовою частиною вагою, як е, модернізовані шахеди вагою до дев'яноста кілограм. Тобто сумарною вагою. Я досить часто е, чую, коли кажуть, що бойова частина у шахеда важить дев'яносто кілограм, але ми маємо зазначити, що вибухова частина цього боєкомплекту, який знаходиться на борту, важить не більше, там, по пам'яті я вам скажу, двадцять п'ять кілограм. В перших шахедах вибухова частина ем, її Б К важила п'ятдесят кілограмів було вибухової речовини. Зараз вони зробили комбінований загар-, загальною вагою дев'яносто два кілограми, але там використовуються ем, трошки інші принципи і якби потужність такого боєприпасу досить велика, я кажу про шахеда. В даному випадку е, Україна, ми як держава, яка виробляє, використовуємо свій боєприпас, який досить потужний. Я е, не зустрічав е, даних про вагу бойової частини, ну, е, щоб ми розуміли, да? Але якщо росіяни заявляють, що була знищена переправа, це означає, що потужності бойової частини даного е, взірця озброєння вистачає для того, щоб знищувати подібні цілі. Я так зробив, я все сказав, але цифру не сказав.
Е,
Бо пан Буданов каже, от деякі коментатори виступають, е, ну чому вони там цифри не говорять? А потім на, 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 другому, на, ну, на другому виступу кажуть, ну певні коментатори там собі дозволяють якісь і, і цифри говорити. Тому я, виходячи з того, що має зберігатися туман війни, то якщо не було офіційно оприлюднено вагу бойової частини українського озброєння, я не маю жодних повноважень її озвучувати.
Але ж, пане Геннадію, якщо росіяни заявили, що знищена переправа, це ж серйозне щось.
Це дуже серйозно, і ви знаєте, що я вам хочу зазначити. Я дуже уважно слідкую за подіями, які відбуваються в повітряному просторі України. Що відбувається? І хочу зазначити і сказати з повною відповідальністю за кожне сказане мною слово. Кожен день, кожен час наші е, військово-повітряні сили роблять все для того, щоб, увага, опанувати і зробити перевагу в повітряному просторі, який є над полем бою. Так дуже складно, дуже тяжко. У росіян кількісно на сьогоднішній день більше літаків. Але коли наші пілоти, наші льотчики комплексним чином застосовують свою бойову техніку, вже, наприклад, там вчора чи позавчора там росіяни перевірять. Нервово їхні пілоти ем, почали от, е, стріляти ракетами далекобійними, навіть попри то, що навіть про високий е, радіус влучання їхніх ракет, але вони стріляли задовго до того, як підійшли до лінії фронту, а це значить в нікуди. А це що означає? Тому що вони так налякалися того, що вони ту картину е, бачили, що відбувається на лінії фронту, що спробували там, ну, з переляку щось зробити. А перед тим вони, е, там пара, е, там егегей йшла в напрямку лінії фронту, а потім щось швиденько розвернулися і егегей в напрямку свого аеродрому. І цікаво, що ж таке відбулося в повітряному просторі, що ж їм е, тим як цапам загрожувало, що вони так навалювали від е, лінії фронту. Це зайвий раз доказує, що попри все, попри всі складнощі, попри те, що кількість бойової техніки в нас не більше, ніж в Російської Федерації, на превеликий жаль, але то, що ті маневри, ті м, тактичні засоби, які використовуються, ну, це великий плюс-плюс. І я вважаю, що в, то, в той момент, коли в Україні стане відповідна кількість е, літаків бойових, а я завжди кажу, не менше, щоб Україна могла е, підняти одномоментно в повітря для виконання бойового завдання не менше, чим двісті літаків. А це означає, що е, ми зможемо досить серйозно вражати об'єкти на території Російської Федерації і пробувати робити подібні речі, як робила авіація Ізраїля, по тому, як винесла Іран, який, між іншим, озброєний радянською зброєю, винесла і протиповітряну оборону, і взагалі жоден літак іранський в повітря не піднявся. Я дуже надіюся, що це буде при нашому житті, а може і дуже скоро.
Пане Геннадію, тут іще аспект, були коментарі. Пам'ятаєте, ось нещодавно знову був черговий підрахунок, скільки попадало кабів і ракет на території Росії. І там цифри вражають, це сотні випадків, ну буквально там, да, за якийсь період. В тому році таке ж саме було. Я до того, що може вони і справді відстрілюються на своїй території, щоб не залітати на нашу. Не всі так роблять і не завжди, але такі випадки можна говорити, що є, так? І, і в зв'язку з, з тим прикладом, який ви навели.
Ми... Можна зробити е, припущення. Ну, ми маємо розуміти, ми в цьому житті ми можемо тільки самі себе обдурити. Ми, ми, в нас є підстави робити такі припущення, що певні такі дії на тери-, над територією Російської Федерації відбувалися. Нам від цього великий плюс. Може, ті льотчики хочуть собі якимсь чином карму почистити. Ну, хай пробують, хай частіше роблять, менше е, зброю посилають на територію України. Може, якимсь чином, кол-, певно, колись, мабуть, в них карма трішечки почиститься.
Ну і може ж і менше населення своєї землі так само буде, бо у зв'язку з їхніми діями. Пане Геннадію, вам дуже вдячні за роз'яснення і, зрештою, за те, що змогли доєднатися до ефіру, поговорити про ракету «Дрон», «Пекло». Насправді, масштабування цих процесів, це, звичайно, на краще тільки нам варто над цим працювати. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації, Асоціація приватних пілотів та власників літаків, доєднався до нашого ефіру, поговорити.